З молотка піде колишній дослідний інститут у селі Терезине. Продає його фонд держмайна за допомогою сайту «Прозоро.Продажі». Стартова ціна об'єкта – чотириста тридцять одна тисяча гривень. Як зазначив представник установи Вадим Курило, приміщення вже давно не використовують за призначенням, тож частину здають в оренду. Триповерхова будівля перебуває у досить гарному стані, за винятком останнього поверху. Є вода та електрика. Взяти участь в аукціоні може кожен охочий. Самі ж торги відбудуться дев'ятнадцятого грудня. До слова, одним з орендарів є товариство «Терезине», бенефіціарним власником якого є депутат Білоцерківської міської ради від партії «Слуга народу» Станіслав Долід. Чи стане він тепер офіційним господарем будівлі колишнього інституту, викупивши її у фонду держмайна, дізнаємося згодом.
Згідно законодавства, всі об'єкти продаються по балансовій вартості. Тобто є бухгалтерії видана балансова вартість, якщо балансова вартість низька, то проводиться оцінка. На сьогодні балансова вартість цього об'єкта близько чотириста тисяч, тому згідно нормативних документів, от та ціна стартова. Але ж це стартова ціна аукціону. Риночну ціну визначить сам аукціон, залежить від того, хто буде, скільки людей, яку ціну будуть надавати. Тому, я думаю, тут буде ціна більше, яка все ж таки дійсно буде відображати реальну цінність цього об'єкту. Якщо навіть буде один заявник, то аукціон вважається вже пройдений. Якщо не буде визначений переможець, то автоматично система «Прозоро» переводить аукціон на п'ятдесят відсотків знижку. Тобто об'єкт буде виставлений за половину той ціни, якої сьогодні, трошки більше двохсот тисяч гривень. Кошти йдуть в бюджет України і, відповідно, потім йдуть на усилення наших Збройних сил.